Салют усі, з вами Типа, і сьогодні у нас буде реакція на кіномозка, та давненько у нас не було відосів про нього, тож треба міняти це. І сьогодні у нас реакція на його відео, яке називається «Пункт призначення. Родове прокляття. Огляд фільму». Ну що ж, нарешті вийшов фільм «Пункт призначення», і тут він виходить на кінотеатри, і багатьом подобається. Фільми серії «Пункт призначення» я сам дивився, і вони мені подобаються. Ох, це такі жорстокі слешери навіть, що капець. Ті, хто не дивився, подивіться, але готуйтесь до такої жорстокості. Я не знаю, чи любите ви таке, чи ні. Коротше, фільми «Пункт призначення» я дивився, мені фільми подобаються. Та є слабенькі фільми, типу третя частина, але всі інші фільми мені подобаються. Бо іноді аж боляче дивитися на якісь жорстокі смерті. Реально, іноді є такі смерті, що аж хочеться отако закрити очі і не дивитися це. Реально були такі сцени. І я фільм цей чекаю у файному якості, по телесі, і мені ж інтересно, наскільки там буде жорстоко все і так далі. Ну що ж, давайте подивимось, дізнаємося думку і так далі. Всім бажаю приємного перегляду, всім смачного. Ну ми погнали дивитися. <coughs> Давай.
Бабусю, що з нами відбувається?
Дуже я мала перед цього і почалося. Я бачила, хоче вчинити смерть.
Класичний початок. Завжди, коли у кожному початку фільму ця знаменита сцена, де їх убивають, і хтось скаже, що відійдіть там, типу, не їдьте і так далі. Завжди. Інтересно, наскільки оця сцена жорстока. Аж інтересно. От і бачите.
Вітаю, друзі! З вами Кіно Мозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само як я любите хороше кіно.
Так?
Сьогодні, мій шановний глядачу, маю одне запитання.
Ти боїшся смерті?
Так, як зрозуміло, сьогодні поговоримо про нову серію у культовій франшизі «Пункт призначення» із підзаголовком «Родове прокляття». Як завжди, за традицією, потрохи за все, тож сідайте зручніше, приємного перегляду.
Створення. Інтересно.
Перед виходом фільму «Пункт призначення 5» у 2011 році актор Тоні
Просто жесть. П'ята частина, 2011 рік. Йоп твою мать. Йой, це вже така стара. П'ята частина така стара, що капець. Йой.
Та, вроді, таке враження, мені завжди здавалося, що цей проект, <coughs> п'ята частина вийшла десь, ну, 15 рік, а ви 2011. А фільм не постарів і дивиться файно. Капець. Та, я чесно толку, я коли дізнався, що вийде шоста частина, я думав, блін, я думав, що про цю фільми серії «Пункт призначення» вже давно забули, а мені вийшла шоста частина, і по оцінкам і критиків, і глядачів всім все подобається. Ні, я чекаю обов'язково в файному якості і подивлюся, буде аж інтересно, що там такого.
Якщо фільм стане успішним, то буде знято ще як мінімум два продовження. У 2019-му New Line Cinema оголосила про розробку нової частини. Патрік Мелтон та Маркус Данстон написали початковий сценарій, який вони описували як переосмислення франшизи. У березні 2020 року продюсер серіалу Крейг Перрі заявив, що дія фільму розгортатиметься у світі рятувальників, і в ньому будуть задіяні працівники швидкої допомоги, пожежники та поліцейські. Коли його запитали, чи відповідає новий фільм тому канону, що й попередні, він відповів, що перезавантаження – це занадто сильне слово, але однозначно буде новий пункт призначення.
Ну, по суті, як... <coughs> Та що ж таке? <coughs> Бля. Єпересете. По суті, це можна назвати таким м'яким перезапуском. По суті, це логічно, оскільки над цими проектами «Пункт призначення» вже давно не знімали ніяких нових фільмів. Останній проект якраз була п'ята частина «Пункту призначення». І ось вернувся. І по суті це можна реально назвати таким м'яким перезапуском. Що, я думаю, я не проти такого, лише аби фільм був файний. Мені байдуже, перезапуск, м'який ремейк, байдуже. Головне, аби фільм був суперовий. Все, і мені цього вистачає.
Однак далі ідея справа не пішла, тож у жовтні 2021 року повідомили, що Лорі Еванс Тейлор стане новим сценаристом фільму.
Давай новое, Миша, все хуй.
У січні 2022-го HBO Max оголосив, що буде дистриб'ютором фільму. Джон Уотс, той, який зняв три останні фільми про Павучка, приєднався до проекту як продюсер, а Тейлор підтвердила, що написала новий сценарій разом із Гаєм Бусіком.
У вересні того року за Ліповського та Адама Штайна було обрано 200 кандидатів на режисерів картини. Під час зустрічі з керівниками та продюсерами New Line Cinema для того, щоб зробити свою пропозицію, Ліповський та Штайн інсценували нещасний випадок, подібний до тих, що показувалися у фільмах. За словами інсайдерів, цей жарт, який містив поєднання попередньо записаних кадрів та візуальних ефектів і демонстрував пристрасть кінематографістів до франшизи, допоміг їм в результаті отримати роботу. У вересні 2023 року Тодд офіційно підписав контракт на повторення своєї ролі Вільяма Бладворта. Незважаючи на смерть актора у листопаді 2024-го, Warner Bros.
Обідно.
Підтвердив, що він встиг зняти свої сцени для фільму. Основні зйомки мали відбутися у Ванкувері, Британська Колумбія, з липня по жовтень 2023 року, а в середині липня виробництво було відкладено через страйки акторів та сценаристів. Натомість зйомки проходили у Ванкувері з 4 березня по 13 травня 2024 року.
Угу. Інтересно. Так, сюжет інтересно теж.
Юна студентка Стефані страждає від дивних кошмарів, у яких вона бачить катастрофу з численними жертвами та невідому жінку ім'я Айріс.
Сон бачила. Ти впевнена? Це тобі так.
Намагаючись в усьому розібратися, вона з'ясовує, що колись давно Айріс запобігла нещасному випадку, який мав забрати кілька життів.
Як завжди.
Багато життів тоді врятувала.
Усі звільніть танцмайданчик!
Врятувала, кого не мала.
Однак смерть — це вам не пост на привозі, якого можна отак легко обвісити, тож протягом багатьох років вона поступово забирала життя усіх, хто мав загинути у той вечір.
Смерть на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Дійшла черга до Стефані та її родини, після чого все йде за класикою. Спершу «А, приречені, ми всі загинемо». Потім «Ні, ніфіга, ми щось придумаємо, ми впораємося». Ну, а придумали вони чи ні, я вже розповідатиму, оскільки це спойлер. Мабуть, найкращою фішкою сюжету нової частини є її зв'язок з попередніми фільмами та відсилання на минулі події.
А, це ще по трейлерам було видно, той <laughs> знаменитий літак показали із першої частини, і показали вроді машину, грузовик той, що там по дереву, теж культова сцена. Коротше, відсил, певно, на попередні частини буде до хрена і до хреніща. І це лайк. Як я і казав, мені фільми серії «Пункт призначення» дуже подобаються. Класні ж слешери. І надіюсь, що ця частина не буде останнім і будуть далі продовження якісь, або навіть перезапуски і так далі. Надіюсь, що фільм серії «Пункт призначення» не скотиться до трешу і так далі. Дуже на це сподіваюся.
Якщо бодай номінально знайомі з франшизою, то протягом фільму ви гарантовано сидіте отак. Навіть я, який не є вже палким фанатом цієї серії фільмів, постійно ловив відсилання. О, оця вантажівка з другого, вона була в другому.
Ну.
Так. А оце вони кажуть те, що було ще в найпершому фільмі про ту катастрофу. І все таке.
Так.
Крім того, нам нарешті відкрили таємницю особистості Вільяма, який з'являвся у кожному фільмі серії, і про якого вже попли різноманітні фанатські теорії з приводу того, хто він взагалі такий, можливо, це втілення
Всі вже давно кажуть, що це іменно сама смерть. Всі, я купа раз чув теорію, що оцей чорношкірий актор, я чесно, ім'я вже забув. Коротше, каже, що це сама смерть. Типу, вона дивиться, перевтілюється в людину і попереджує жертв, що їм не врятуватись від самої смерті. По суті, ну, я теж так думаю, що це, скоріше за все, сама смерть. Я теж завжди, коли передивлявся фільми, я така, а це, певно, сама смерть перевтілилась в людину, та і вона попереджує тих, хто врятувався. На мою думку, це може так і є. Коротше, буде вето.
самої смерті і так далі. Однак, незважаючи на це, головною таємницею досі лишається те, чому взагалі люди бачать видіння про наближення смерті, чим вони настільки особливі, що отримують привілей її уникнути.
Ота, це теж інтересно.
Чи точніше, відстрочити. Бо насправді, якщо так розібратися, то ніхто не має на таке право. І однаково смерть хоч зараз, хоч трохи пізніше, але за тобою прийде.
Так.
І на секундочку, це ж головна фішка усієї серії, тому було б непогано дати цьому, ну, якесь пояснення.
Як я розумію, що у цій частині нам не пояснять, чому в всіх частинах були ці видіння. Ні, реально, от якщо буде наступна частина, я дуже надіюсь, що вони хоч якось розкажуть, чому у людей є ці видіння і так далі. Дуже на це сподіваюся. Дуже.
З іншого боку, події саме цього фільму пояснюють, чому відбулися 5 попередніх, і чому всі ці події тягнулися настільки довго. Ну, тобто довго всередині історії, адже А події першого фільму, вони відбулися ще в 90-х.
Угу. Так.
П'ятий фільм був ще до першого.
Та, п'ята частина — це приквел, друга — це продовження першої, третя я не знаю, скоріше за все теж, четверта теж. Лише й п'ята є трохи приквелом до першої частини. Нащо так зробили? Непонятно. Ну, вирішили згадати той самий знаменитий літак, який був в кінці. І момент з літаком був епічніший і дуже жорстокий. Навіть жорстокіший, ніж в першій частині. Угу.
Тобто ще раніше і ось аж до тепер. Також незмінною частиною серії залишаються нещасні випадки, що відбуваються за таким собі локальним ефектом метелика, що гарантовано додасть глядачам кілька нових фобій в колекцію до тих, що вже створила ця франшиза. До речі, народ, а ну зізнавайтеся, хтось коли їздив позаду вантажівки з колодами? Ці послідовності вони
Я не пам'ятаю, вроді, коли їхав на автобусі, вроді видів вантажівку з дровами. Було таке пару раз.
завжди були не надто реалістичними і подекуди доходили до абсурду. Однак цього разу, мені здається, творці так дещо перестаралися.
От настільки.
Про це ми поговоримо окремо, оскільки це потягне за собою деякі спойлери до сюжету. А до того лише скажу, що дуже цікаво, якби глядачам пояснили, що саме мала відбутися катастрофа на початку фільму.
Добре, інтересно. Ну, давай.
Окрім Тодда, пам'яті якого присвячено фільм, знайомих облич більше немає. Ну, хіба що ви настільки прошарені, як я, впізнаєте у старі головних героїв ту бандитку, яка намагалася відібрати у Алекса іграшкову машинку. Головну роль виконує Санта Хона.
А, реально вона.
Під час одного з інтерв'ю акторка поділилася, що вона, як фанат франшизи, хотіла б врятувати персонажа Клер Ріверс з другого фільму. У ролі брата Стефані Чарлі виступив Бріонес. Річард Гармон грає Еда Кемпбелла, якому у фільмі, <laughs> мабуть, дісталося найбільше за всіх. З його персонажем пов'язано один цікавий факт, за який у наступному розділі. Інші ролі виконали Оуен Патрік Джойнер, Габріель Роуз, Брег Бесінджер та інші. Ну і, звісно ж, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу свої голоси персонажам подавали Антоніна Хижняк,
Бабусю, що з нами відбувається? Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися.
Денис Сай,
Батя сконав. Взагалі не мав виходити, а тепер ще й салон зачиняти.
Олена Бліннікова,
Дуже домале передчуття, що почалося.
Марія Мартинова,
Усі
Ні, чесно, пляж класний. Я вже чекаю, я дуже чекаю фільм в файному якості, а попитуватися фільм на сайті Мегого. Дуже чекаю. Бо як я і казав, я люблю передивлятися фільми серії «Пункт призначення». Не завжди, коли вони виходять на телевізійні канали, я їх тоді передивляюся. А так, не дуже часто.
Володимир Кок та інші актори.
Тільки якщо прийняти смерть, то вона омине.
За це маємо подякувати студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській, перекладачу Олегу Пашину.
Блять.
Оскільки їй буквально присвячено усю серію фільмів, уникнути її в огляді було б смертним гріхом. Тож,
Поговоримо про страшне.
отже, якщо навіть ви не знайомі із попередніми фільмами франшизи, ви точно мали б чути, що там відбувалося, і люди після цього боялися їздити по вантажівок.
Wednesday.
До речі, цікаво, чи для цього вигадали якийсь окремий науковий термін, чи боялися навіть перебувати на власній кухні.
Клаус? Ось що ти робиш? Відійди від холодильника. Якщо впаде, тебе розчавить.
Що ж, цього разу кінороби знову відігралися на славу. Тут вам і збивання автотранспортом, і згоряння у вибуху пожежі, і падіння з висоти,
Душення,
утоплення, повішення, обезголовлення і ще купа кльовостей, від яких виникатиме істеричний сміх.
Його отруїли, застрелили, зарізали, побили, касували і нарешті втопили.
Тепер про ті факти, за які я вже казав. Є у фільмі персонаж на ім'я Ерік, який настріляв собі пірсинг в усіх можливих місцях, і якому це дуже болісно відгукнулося. Буквально. Так от, ту сцену, в якій він мало не дав дуба у своєму татуоні, знімав без будь-якої графіки, каскадерів, дублерів тощо. Тобто йому реально пришпандьорили ланцюга носа,
Ёб твою мать, ви що там тупанулися? Ні, звісно, бували такі моменти, що каскадери і актори робили такі великі зйомки. Наприклад, то Тома Круза згадуємо у своїх місіях неможливих. Угу.
Питання, Але ще не все. Для сцени, в якій ресторан зробив бум, 51-річна каскадерка Івет Фергюсон, вона ця жіночка, вона для цього спеціально повернулася з пенсії, щоб її у кадрі ефектно підпалили. До речі, було встановлено досить таки своєрідний рекорд, оскільки вона стала старшою людиною, яку натурально спалювали в кадрі. Щоправда, комісія, яка ці рекорди затверджує, вона ще його розглядає, поки що все неофіційно. А от тепер ідіть у кіно, знаючи, що все ви там побачите, буде натурально.
Хіра собі. Респект, респект. Ага.
Знаєте, я люблю критикувати життя значно більше, ніж кіно, але надто вже, знаєте, неймовірною здалася мені сцена з рестораном.
Тобі кіно хоч сподобалось?
Непогано. А та сцена в ресторані. Ну, в реалі так не буває.
Варя, припини, ти так довго не витримаєш.
Тож я вирішив провести таке собі невеличке розслідування і розібратися, чи бодай теоретично могло таке статися. Отже, перше, на що варто звернути увагу, те, що нам кажуть, що проєкт було завершено на 5 місяців раніше, ніж планували, що вже саме собою викликає питання, бо ж це не горизний совок, де була п'ятирічка за 3 дні.
Трічки.
Але виключно в рамках сюжету фільму, окей, припустімо. В такому разі це означає, що для того, аби закінчити проєкт швидше, в хід пішла люта економія і в першу чергу на заходах безпеки та кваліфікації залучених співробітників. Можливо, також було використано недостатньо якісний метал та інші матеріали при будівництві. По-друге, якщо звернутися до такої науки, як спротив матеріалів,
Обожнюю його, але який же він клятий зануда.
Так, знаю, що я трохи душню, потерпіть ще трохи.
Та нічого.
Отже, ще одним фактором, який міг спричинити подібну катастрофу, могли стати помилки у проєктуванні, наприклад, у конструкції балок, які мали утримувати всю ту платформу на висоті. Ще один момент, який викликає питання, це руйнування скла, яке мало бути загартованим для того, щоб витримати вагу усіх, хто там всередині вигарцьовує. Відтак, ота маленька бурулька з люстри, навіть якщо вона була кришталева, вона б не змогла порушити цілісність скляної підлоги. Хіба що, знову-таки повертаючись до помилки у розрахунках, якщо ось ця поверхня знаходилася під нахилом буквально у хоча б кілька міліметрів, це теж могло б спричинити проблеми. Однак найфантастичніший момент – це ота монетка. По-перше, нам кажуть, що вона залетіла у вентилятор, його заклинило і почалася вся ота ланцюгова реакція.
Я, звісно, не експерт, але мені здається, що настільки великий вентилятор, та він би її виплюнув.
Ну, так.
Я ще розумію, якби вся ця система вона керувалася комп'ютером, і вона б залетіла у системний блок, щось там закрутило, і від цього злетіло налаштування і полетіла вся система. Ок, це було б ще плюс-мінус правдоподібно. А для того, що через неї заклинило залізничну колію, та вона, блін, мала бути з адамантію. Я це вам кажу як людина, яка у нульових з друзями брала монетки, найтовстіші номіналом в 1 гривню, клала їх на рейки під трамвай і в результаті виходили за оладки.
Хіра собі.
Нащо ми те робили? Хрін знає. Мабуть, для того, щоб я зараз сидів тут і мудрячив. Ну і знову таки, повертаючись до ресторану, чому нам не показали, що сталося із винуватцем цієї трагедії, а саме з оцим малим п'юком, який, бачите, вирішив погратися. Так, ми бачили, що у видіння його б мало розплющити, а що з ним сталося в реальності? Чи він помер, як він помер, а якщо ні, то як він зумів уникнути смерті? Бо це теж дуже важливий сюжетний момент. І щодо того, про що я казав ще в першому розділі, чому нам не пояснили, з якої саме причини мав з'явитися увесь той ресторан. Тобто Айріс, вона 20 чи скільки там, чи навіть 30 років сиділа в своїй хатині і зібрала там цілу книгу. Можна було б підв'язати, що, наприклад, до того, як вона з'явилася від усього світу, вона провела там якесь розслідування і розкопала, ну, наприклад,
Ей, мотоциклісти ці товпані. Ну, у мене є теж скутер, але я не дуже так їжджу ним. Просто думаю, хто тут там їздить, їздить, а то хлопці з скутерами своїми. Та я маю скутер теж. Але я не так часто їду. То мій тато любить більше їздити скутерами. Так, вибачайте, то не ваше тіло. <laughs>
що креслення майбутньої вежі зробив якийсь студент в якості курсового проєкту, але наробив там купу помилок, і всім було ліньки там знаходити, перевіряти, виправляти, і в результаті отримало отакий колосальний гембель. Підбиваючи підсумок, сюжет має 7 балів, актори відіграли на 8, видовищність, на яку не пошкодували грошей та часу, має десятку, саундтрек 8, ну і своєрідний такий гумор франшизи, від якого виникає істеричний сміх, отримує 10 балів.
Ну-ну.
Таким чином, за шкалою страху, новий смертельний ефект метелика отримує 8,6 бал з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд. Пишіть у коментарях, чи є ви прихильником усієї франшизи, чи бачили вже новий фільм і які враження він лишив у вас. Не робіть собі пірсинг на сосках та на дзвіночках.
Згоден повністю. Ну що ж, дорогі підписники, ось таке ось вийшло відео. Мені було дуже інтересно, сподобалось це відео. Я надіюсь, що вам теж моя реакція сподобалась. Якщо це так, ставте лайки і пишіть в коментах. Ну на сьогодні все. З вами був я, Бодя Pley, і всім до скорої зустрічі, і всім па-па-па-па, і слава Україні, героям слава!